Мужик приходить до доктора, і доктор: "Так, пацієнт, а ну, а ну покашляйте". Пацієнт такий: "Мгм. А ну, а ну ще раз покашляйте. Мгм. Все понятно, у вас кашель". На базарі. Чоловіче, чоловіче, купіть годинника. Це точна копія швейцарського годинника. Ну, добре, беру. Нате вам ось точна копія американських доларів. Ну, здорово. Чим займаєшся? Займаюся суспільно корисною працею. Цікаво, це з чим? Лежу і нікому не заважаю.